Radio U A Chicago.
Друзі, вітаємо вас на каналі Radio U A Chicago. Сьогодні в нашій вечірній студії Юлія Скуйбіда, страховий агент American Family Insurance. Юлю, привіт.
Привіт, Дмитро. Добрий вечір всім нашим слухачам, глядачам.
Дякую, що доєдналися. Сьогодні хочемо поговорити про страхування життя. А, давай відверто, ми цю тему вже один чи два рази, можливо, вже піднімали в наших етерах. Проте сьогодні варто, по-перше, ще раз нагадати, зараз це як ніколи актуально, враховуючи події на Алясці і не тільки. От, а з іншого боку, маю для тебе декілька питань, які десь в інтернеті побачив, люди писали в коментарях, десь від себе щось згенерував. Тому давай спілкуватися. Коротко почнемо з того, що ти скажеш, що таке страхування на життя і як воно діє.
А, так, я думаю, що це тема, яку треба просто людям постійно про неї якби нагадувати і повторювати, тому що проблема страхування життя нікуди вона не тікає. А страхування на життя – це якби ви страхуєте своє життя для того, щоб залишити щось вашим спадкоємцям, тобто вашій дружині, вашому чоловіку, вашим дітям, вашим батькам. Неважливо, хто це буде, це може бути організація. А головне, що ви, ми це ще інколи називаємо страхування, як з любові це робите а, для того, щоб, не дай Боже, в разі чогось жахливого ваша сім'я змогла продовжувати своє нормальне життя. Тому що а, перша реакція нормальної здорової людини: давайте я не хочу про це думати, і я навіть не хочу про це говорити, бо зі мною нічого не станеться. На жаль, як страховий агент, який вже працює, а, має свій бізнес майже п'ятнадцять років і до того ще працював страховим агентом в іншій, тобто вже я вже доходжу скоро до двадцяти років а, в цьому бізнесі. Я хочу сказати, що, на жаль, якісь жахливі речі можуть статися, а, і краще не потрапляти і не ставити свою сім'ю в цю ситуацію. Краще про це подбати наперед, а можна купити елементарне страхування на життя, буквально там заплатити десять доларів і знати, що в разі чогось станеться, хоча б буде достатньо грошей а, на похорон. Але якщо заходити трохи далі, давайте все ж таки подумаємо, що стається, коли, не дай Боже, тато чи мама, з нею щось стається. А якби я не хочу заходити в такі, як то кажуть, дуже а, погану як то, розмову, але це повпливає на всіх людей. Та? Треба десь жити, продовжувати платити за моргідж, якщо є хата, а діти все рівно мають ходити в школу чи коледж, тобто хтось за це все має платити. Тобто повністю а, міняється все життя дітей. І тому, будь ласка, я дуже-дуже, як це, це моя робота. Я завжди кажу, що я не є продавець страховок, я більше для того в нашій ком'юніті, щоб розказувати вам і щоб ви могли робити а, якісь висновки, щоб ви могли купляти якийсь продукт, який насправді принесе для вас користь і для вашої сім'ї. Тому а, особливо для тих, хто має маленьких діток, а, чоловіків, які працюють на, можливо, якихось там більш небезпечніших роботах, я вас дуже-дуже прошу, подумайте про це.
Юля, а, ти продаєш дуже багато різних страхівок, так, і на авто, і на житло, і на бізнес. От в цій системі координат страхівка на життя, вона, я так розумію, для тебе особлива, так, відіграє якусь певну особливу роль.
Ну, вона особлива і просто, а, дивіться, ми беремо страхування на машину, тому що ми переживаємо за нашу машину. Ми беремо страхування на будинок, бо ми там боїмося, що щось з ним станеться. Чому тоді ми не переживаємо за своє життя? Якби, чому ми не переживаємо за тих, за своїх рідних, якщо щось станеться, як, ну, якби все рівно хтось за це все рівно має платити. І це, а, проблема в тому, що якщо ми говоримо вже говорити а, іншими термінами, тобто там діти старші, все рівно рано чи пізно щось станеться, а це просто лише питання часу. І моя робота зробити так, щоб ви, напевно, подумали про своє наступне покоління, щоб ви їм щось залишили. Тому я про це постійно буду говорити і нагадувати а, людям, тому що я точно знаю, що я залишу щось своїм дітям.
Тобто люди, які не мають страхування на життя, це такі, такі люди певні егоїсти, тому що вони думають лише про себе, а за своє життя, а що буде після, ну, нехай розбираються, чи діти, чи внуки. Ну, напевно, такий можна зробити висновок, це я його зробив, от, тому не судіть строго. А, скажи, будь ласка, Юля, а от, з твого досвіду, що дійсно найчастіше стає поштовхом, щоб люди до тебе вже звернулися і оформили це страхування? Яка така умова в житті чи причина може в них бути, що вони звертаються?
А, я скажу так, що ми можемо зазвичай, і це я просто всім кажу, ви купляєте автомобіль, страхування на будинок, вам зазвичай може виходити ваше страхування на життя, якщо ви додасте а, це все разом екстра, я не знаю, може п'ять доларів, може зіро, може десять, може двадцять, якщо ви постарші вже. Але а, якби поштовхом ти можеш людям пояснювати, що вам там буде це або там коштувати зовсім мало, що вам це дає знижку. Поки щось не станеться, і я маю на увазі, напевно, в родині, можливо, якісь друзі, знайомі, це зазвичай більше всього є якийсь поштовхом, тому що тоді люди починають задумувати, що все ж таки ми не безсмертні, а, і тоді починають переживати за свою родину. А є люди, які навпаки, в них з'являються діти, і тоді вони так само починають думати, тому що якщо там а, сидить хтось вдома, дружина не працює вдома з дітками, тобто так само, знову ж таки, якщо щось, не дай Боже, станеться, і не дай Боже, і краще воно, ну, тобто ніколи не дай Боже, але чи вам дійсно шкода десять-п'ятнадцять доларів, щоб ви знали, якби щось сталося, все ж таки ваша сім'я зможе продовжувати нормально жити чи ні? Тобто я не знаю.
Кожен сам вирішить.
Тобто став, тобто ставлення змінюється після певної катастрофи, трагедії в сім'ї. Також я, напевно, можу припустити, що пандемія а, певною мірою повпливала, напевно, на людей, коли вони побачили, що відбувається, як легко життя втрачається. Можливо, економічні кризи різні а, теж впливають, катаклізми якісь, чи це таке далеке щось?
Ні, я б сказала, ні, я б, я б сказала більше якийсь івент в житті, та?
Осо- особисто, так?
Тобто народження дітей, одруження інколи, або щось стається там з друзями, коли люди починають задумуватись про таке. А я так само хочу сказати, що, наприклад, вчора в мене був клієнт, і він каже, а як чудово, що мій дідусь мені залишив там ці гроші. Тобто тепер я там можу собі подорожувати, це був американець, я можу собі подорожувати, я можу це, я хочу те саме зробити, в нього немає своїх дітей, зато в нього є а, nephews і це, тобто і nieces українською мовою, так, я вже забула.
Тобто, та, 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 внуки, внуки. Але бачу, Юля, як цікаво, що, як, як заповідав нам Кобзар, якщо хочете, щоб вас згадували не, не злим тихим словом, зробіть собі <laughs> страхування на життя, бо потім внуки будуть...
Словом, племінники і племінниці, все. Це тому що коли я кажу про страхування життя, я завжди думаю англійською мовою.
Та, та, племі...
А, та, тобто він залишив, він каже, я все рівно хочу залишити своїм племінникам і племінницям, ну, каже, в мене їх п'ять, щось, якісь там гроші. Тобто, знову ж таки, ви не просто видаєте щось, думаєте про наступне покоління.
А скажи, будь ласка, от люди, які мають вже дітей, зрозуміло, вони про них думають. Ті, хто не мають, не мають дітей, так розумію, по статистиці вони менше оформ, оформлюють страхування на життя. Це якби логічно, бо ти думаєш про себе, немає наступного покоління. Але цікаво почути історії певних твоїх клієнтів, що ти можеш поділитися. Чи були у тебе такі клієнти, які от дуже сильно приходили до тебе і шкодували, що вони раніше не оформили? Бо ти ж, пам'ятаю, з попередніх розмов казала, що якщо пізніше, то це дорожче. І тим паче, якщо у тебе якась ще є хвороба, то то взагалі там ціна космічна. А які такі історії ти можеш розповісти, що клієнти дійсно жаліли, що вони цього не зробили, там, не знаю, в двадцять, в тридцять років? Що було?
Ну, я просто хочу сказати, що якщо ви оформлюєте страхування на життя, коли вам двадцять-двадцять п'ять років, там до тридцяти років, то це взагалі коштує копійки, тому що статистично ви ще будете жити дуже довго і щасливе життя. А коли ви вже приходите в п'ятдесят-шістдесят років оформлювати страхування на життя, це коштує дуже великі гроші. Тобто ми говоримо, а, ну, знову ж таки, для когось це там як платити за, я не знаю, там страхування на автомобіль, чи як взяти в кредит автомобіль. Тобто все залежить, я не знаю, може триста доларів для когось це багато, для когось це не дуже багато, але це коштує немаленькі гроші.
Але найголовніше, що ви ще маєте можливість. Гірше, коли людина приходить і вона вже каже: "Окей, я хочу оформити страхування на життя", але виявляється, що в неї вже там є якась з'явилася форма діабету, перша чи друга, або в неї вже високий холестерин, тобто і, ну, вона вже не кваліфікується. Тобто є речі, коли ти вже до якої ти дійшов, що ти вже не можеш кваліфікуватися. Тобто ти б хотів купити це страхування життя, але ти не можеш. Або тобі дають такий surcharge, тобто додають стільки, щоб ти доплачував, що воно, ну, вже там вигода стає якби все рівно незрозуміло.
То це, це, це неправильна стратегія чекати, поки з'явиться якась там хвороба чи...
І я так само, я просто хочу всім людям сказати, що якщо ви захворіли, ви не можете піти і вже оформити страховий поліс, тому що в страховому полісі є такий clause на кожне страхування на життя, яке називається а, період перегляду два роки. Тобто, якщо з вами, не дай Боже, щось стається протягом перших двох років, а, страхова компанія буде дивитися ваш медичний рекорд. І якщо вони дізнаються, що ви вже знали, що ви хворі, тобто це вже було діагностовано десь, то тоді а, просто повертаються гроші, які ви заплатили за страхування життя, але страхування не виплатиться сім'ї. Тобто це, а, якби просто хочу людям знати, що ви не можете, не дай Боже, дізнатися, що а, у вас рак, і тоді зразу піти і купити страхування на життя. Ви вже не кваліфікуєтесь і ніколи не будете кваліфікуватися, тому краще мати якісь там навіть самий немаленький. Я завжди кажу, краще мати щось, ніж взагалі нічого. Не хочете купляти там на п'ятсот тисяч страхування на життя, візьміть собі на п'ятдесят тисяч.
Юлю, пам'ятаю, ти казала, що є два види страхування на життя. Нагадай нам, будь ласка, дуже коротко, які це два види, чим вони відрізняються?
Ну, насправді їх більше, ніж два, але в загальному так, є два види. Якщо їх так порівняти, один як, начебто ви як рентуєте, та, це term policy, тобто тимчасово, вона береться на десять, двадцять або тридцять років.
Угу.
Я завжди рекомендую, якщо ви кваліфікуєтесь на тридцять років, беріть їх на тридцять років, через те, що ви тридцять років – це дуже довгий термін. Ви не знаєте, що станеться за тридцять років, яку хворобу, не дай Боже, ви захворієте, чи hopefully не захворієте нічим, але тридцять років, там, якщо у вас є діти, вони виростуть, якщо у вас є mortgage, ви його виплатите. Тобто за цей час, можливо, вам уже і не потрібно буде це страхування життя. А, тобто вона коштує дешевше, але вона через тридцять років закінчиться. Тобто ви, слава Богу, живі через тридцять років, да, ці гроші пропали, але не думайте про це таким чином. Я на це більш дивлюсь, окей, весь цей час ваша сім'я мала захист на якусь там певну суму. А, і скоріше за все це було там більша сума. Або ви можете мати постійне страхування життя, а, або накопичувальне, як ми називаємо її, там, де ви платите більше грошей, але ці гроші ви відкладаєте частково. Тобто, наприклад, зі ста доларів ви платите кожен місяць, я приведу такий приклад, сто доларів, з них вісімдесят ви відкладаєте, а двадцять доларів бере собі страхова компанія за всі там різні fee, за те, що ви маєте страхування. І ви платите, так це як mortgage більше, якщо хороше порівняння. Ви платите всього п'ятнадцять років її, Через п'ятнадцять років ви вже її виплатили, у вас залишається там якась накопичувальна сума грошей. І у вас є завжди вибір. Або ви не чіпаєте ці гроші, і тоді ваші а, спадкоємці отримують страхування життя, тобто неважливо, скільки ви прожили років. Або в якийсь момент ви завжди можете сказати: ви знаєте що, а, не хочу я нікому залишати гроші, у мене там накопичилось п'ятдесят тисяч доларів, заберу я їх собі і поїду в Вегас.
Тобто, Юлю, цей поліс страхування життя можна, по суті, розглядати як певну, певну таку інвестицію, так? Яку
А ми не маємо права офіційно називати це інвестиції, тому що страхування життя – це не є інвестиція, це інвестиція в своє життя і в наступне покоління, але так, це краще, ніж якби гроші у вас просто лежали на вашому ощадному рахунку, тому що все рівно страхова компанія дає три з половиною або чотири відсотки вам під ті гроші, що у вас там накопичуються. І ви маєте пам'ятати, що все рівно ваша сім'я весь цей час має а, захист.
Чудово. Скажи, будь ласка, які найбільші міфи, міфи про страхування ти чула від наших українців, від людей в діаспорі? Що вони тобі говорили, що тебе так здивувало?
Багато чого. Але я б, я б сказала, що, напевно, найбільший міф, що, що страхування на життя дуже дороге. Це є міф, тому що якщо ви хочете взяти тимчасове страхування, а якщо ви там в хорошому маєте, я не знаю, вам там тридцять років, ви не маєте жодних проблем зі здоров'ям, ви можете кваліфікуватися, напевно, там на п'ятсот тисяч за, я не знаю, там тридцять п'ять доларів, сорок доларів в місяць. Тобто це не є величезні гроші, але ви подумайте, ви якби, знову ж таки, це я так з голови кажу, але насправді страхування на життя не є дороге. А страхування накопичувальне є дорожче, але знову ж таки, це зовсім інакший вид страхування на життя, і це ви, кожна сім'я сама має для себе вибрати. Тобто це, напевно, найбільший міф, який я чую.
Ну, зрозуміло. Я думаю, що їх є ще багато, але якщо це найбільший, то а, я думаю, ми його сьогодні розвіяли. Коли люди до тебе телефонують, Юля, а, я так розумію, що вони мають багато різних питань, та що вони тебе найперше питають, що для них найважливіше є, коли вони оформлюють страхування?
Ну, перше, що вони питають, що я, чи вона покриває, а, там, я намагаюся пояснити, що страхування на життя – це не страхування на здоров'я, це не одне й те саме, це не та страховка, з якою ви ходите до лікаря.
Угу.
Але що люди питають, чи покривається, тобто, що, що б зі мною сталося? Ну, тобто, неважливо, що з вами станеться, страхування на життя завжди це покриє. Якби це не, не важливо, чи це буде хвороба, чи це буде, ну, тобто, не, немає. А причина смерті не має значення. Що має значення, це Просто що є страхування на життя, от і все. Люди перепитують такі речі.
Зрозуміло. Ну і на завершення, давай так, даю, даю тобі три- тридцять секунд. А, скажи людям коротко, ще раз підсумовуючи, чому їм потрібно мати страхування на життя.
Я б сказала так, люди, не бійтеся, а страхування на життя. Тобто це не є, в цьому немає ніяких забобонів, абсолютно нічого. Це дає вам там знижки, якщо ви вже маєте щось з страхової компанії. І ви таким чином насправді показуєте, напевно, якусь любов своїй сім'ї. Тому краще потратити ці п'ятнадцять, десять, я не знаю, навіть, напевно, за дев'ять доларів можна знайти найдешевшу страховку на життя а, на свою родину, ніж на щось інше. Тому, будь ласка, я вас дуже-дуже прошу. А я, мені дуже шкода завжди дивитися на різні GoFund, тому що в мене насправді розривається серце.
Друзі, Юлія Скуйбіда була сьогодні з нами в студії, страховий агент American Family Insurance, номер телефону сім сім три два три п'ять дев'ять дев'ять нуль нуль. Ще раз повторю, це є сім сім три два три п'ять дев'ять дев'ять нуль нуль. Говорили сьогодні про страхування на життя. Юля, дякую за тему.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.